Вітаю вас, малята! Почнемо разом вивчати цифри. Поміркуйте, які предмети існують лише в одному варіанті. Що це в нас? Вірно, сонце, місяць, наша планета Земля. А також з кожного з вас є одна голова, правильно, один ніс. Вірно, малята. Щоб позначити число один, використовуємо цифру один. Знать треба цифри, як годиться, а перша з них – це одиниця. Її впізнать можна здалеку, вона подібна на лелеку. Ти тільки добре подивись, і ніжка довга, і дзьоб униз. А зараз, малята, послухайте казку про цифру один. У королівстві математики жили казкові мешканці. Ось клітинка і хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната. Усе у ній на своєму місці. Біля одного вікна одне ліжко. Біля ліжка одна тумбочка. На тумбочці один ведмедик. Коли засне одиниця та побачить кольорові сни про смачні фрукти. Один банан, одне яблуко, один ананас і один апельсин. Та ось проспівав перший півник, і нашій одиничці потрібно вставати за роботу, і ми продовжимо вивчати цифру один. Цифра один складається із двох елементів – короткої і довгої похилих ліній. Перший елемент короткої похилої лінії починаємо писати трохи вище середини клітинки. Ведемо лінію до правого верхнього кута. Звідти, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини нижньої частини клітинки довгу похилу лінію. Давайте спробуємо написати цифру один у повітрі. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось заняття. До нових зустрічей!